Є міста в Україні, які стали символами стійкості, незламності та металевої міцності. Це можна сказати про Бахмут. Назва його походить від назви річки Бахмутки, яка в свою чергу походить від тюркської назви степових коней – бахмати. Існує також версія, що назва виникла від татарського імені Махмуд або Махмед. Історія міста оповіяна легендами, та загальновідомим є факт, що саме над Бахмутом восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вперше на Донбасі підняли український синьо-жовтий прапор. З початком повномасштабної агресії сусідньої держави Бахмут став важливим елементом в українському опорі під час війни. Це місто стало одним із головних символів боротьби за суверенітет, свободу і територіальну цілісність України. Битва за Бахмут між українськими та російськими військами тривала із серпня дві тисячі двадцять другого до травня двадцять третього року під час російського повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. Як наслідок, місто було зруйноване на вісімдесят відсотків. Вшановуючи героїзм захисників Бахмута, херсонці вирішили назвати одну з вулиць Бахмутська. Вулиця, яка тепер носить назву Бахмутська, символізує не тільки географічне місце, але й героїзм та незламність українських воїнів і цивільних, які мужньо протистояли ворогу. Перейменування вулиць відображає бажання українців створювати своє власне майбутнє, яке не спирається на колишні політичні та культурні наративи, нав'язані радянською владою. Таким чином, вулиця Бахмутська в Херсоні несе в собі не тільки нову назву, а й новий зміст, який має глибокий зв'язок із сучасною історією України, боротьбою за незалежність і прагненням до гідного майбутнього.